В серіалі «Тропіки» в головних ролях знялись Джанер Топчу, Суміє Айдоган. Серіал розповість про непростий життєвий вибір. Гедже хоче присвятити себе музиці, вступити до університету, але плани порушує сестра дівчини, особлива дитина, якій важко перебувати в соціальному середовищі. Вона дуже замкнута, Гюльдже складно перебувати в Стамбулі, її лякають юрби людей, тому потребує постійного нагляду, опіки. Сестри опиняються у Фоче, маленькому провінційному містечку. Гюльдже записується до клубу вітрильного спорту, в якому працює інструктор Озгюр. Гюльдже доведеться з ним познайомитись, адже у них спільне лихо. Після пожежі, в якій загинули батьки хлопця, Озгюр доводиться піклуватися про брата Рюзгара, який страждає на синдром Аспергера. Молода людина вчить Гедже не відкладати важливі справи на завтра чи найближче майбутнє, показує їй, яким цікавим і насиченим може бути життя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви дивитись цей серіал.